Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні приготуємо цікавий пляцок на окропі. Мене зацікавив цей рецепт, приготувала, вийшов великий, смачний, в міру солодкий, одним словом рекомендую. Гарно нарізається і гарно тримає форму. Отже, готуємо спочатку шоколадний корж. Спочатку з'єднуємо сухі складники – борошно, какао і розпушувач. Об'єднуємо до однорідності. В іншу ємність вибиваємо яйця, додаємо цукор, міксером збиваємо масу до посвітління маси. Додаємо молоко, олію, перемішуємо, додаємо сухі складники і теж все ретельно перемішуємо. Спочатку буде все нормально перебиватися, потім, коли вже бачите, що міксеру важко справитись з роботою, додаємо окріп, воду, яка щойно закипіла. Всю цю масу об'єднуємо. У нас має вийти ось таке лите тісто, досить ріденьке. Форму застилаємо пергаментом, викладаємо тісто. Ми одразу випікаємо на великій формі, щоб розрізати і мати вже два шоколадних коржі. Можна зробити на двох менших формах, якщо не маєте однієї такої великої. Рівномірно розправляємо. Легенько так струшуємо, щоб гарненько розійшлося тісто, і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто сімдесят градусів орієнтовно двадцять хвилин. До сухої шпажки. У нас ось навіть місцями десь так піднявся. Тепер готуємо білий корж. Так само з'єднуємо сухі складники, тільки тут у нас замість уже какао йде кокосова стружка. Далі всі дії просто ідентичні. Іншу ємність вибиваємо яйця, додаємо цукор, збиваємо до посвітління маси. Додаємо молоко, олію, перемішуємо, додаємо сухі складники. Так само перемішуємо, коли міксеру вже буде складно, додаємо окріп. Перемішуємо до однорідності. Як бачите, все дуже просто. Теж виходить лите тісто. Так само перекладаємо на форму, застелену пергаментом, і рівномірно розправляємо. Теж легенько струшуємо. Випікаємо так само за температури сто сімдесят градусів до сухої личинки. Охолоджуємо на решітці, після повного охолодження розрізаємо на дві частини.
Або, якщо ви пекли в окремих формах, розрізати не треба. Якщо посерединці у вас буде так само, як в нас, такий невеликий горбик, його можна зрізати для того, щоб на розрізі в нас пляцок був рівненький і гарненький. Можна цього і не робити. Я легенько зрізаю, зовсім небагато. Для цього пляцка зробили заварний крем на маслі. Рецепт, друзі, не показуємо, тому що ми часто готуємо цей крем, щоб не займати ваш час. Якщо раптом хтось не знає цей рецепт, посилання під відео залишу. Плюс нам ще треба консервовані вишні і сік із вишень. Соком ми просочуємо паляниці. Спочатку я виклала шоколадну, потім почергово будуть білі. Викладаємо крем, викладаємо вишні, далі білу, знову просочуємо і так почергово. Все дуже просто. Зверху заливаємо шоколадом або шоколадною глазур'ю, кому як пасує, і залишаємо на нічку в холодильнику. Ось такий досить високий пляцок у нас виходить. Гарненько нарізається, гарно тримає форму, м'якенький, в міру солодкий. Цікавий. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське і хай вам все вдається, друзі!